Не дарма в мене закрадається, бо в мене є таких кільканадцять моментів, де я дуже задумалась. Дуже задумалась. Ви знаєте, тільки сяду дивитися телевізор, вона обов'язково починає витирати екран. І так довго тре, і в мене сумнів, чи то вона так любить чистоту, чи то вона так мене хоче розізлити. А ще коли я приїжджала до них в гості, ну, зазвичай внуки маленькі, і ми всі разом з сім'єю ходили в цирк. Ну, ще в ті часи, ще хижі звірі виступали. І чогось вона мені брала білет в першому ряду. Всім решта в сьомім, а мені в першому. І я думаю, чи вона так журилася, щоб я добре все бачила, чи в неї був якийсь свій інтерес? А ще, а ще вона каже: мамо, йдіть в армію, в десантні війська. Ви з парашутом будете приземлятися швидше за всіх. Поки вони там ще будуть летіти, ви вже викопаєте противотанковий рів. А ще такий був випадок. Пішли ми з внуками в аквапарк. Ну, знаєте, що таке, там всякі труби, жолоби, там діти верещать, їдуть, так весело. І вона як вчепилася, каже: мамо, отако вмрете і не попробуйте з'їхати в трубі. Думаю,